Василь Кіндій, висунутий в народні депутати від об'єднання «Самопоміч», зустрівся з активом села Тустань. Зустріч була символічною, адже у цьому селі пана Василя добре знають завдяки багатьом добрим справам. І саме звідси він тричі обирався депутатом Галицької районної ради.
Помагав дуже багато по газу. Ну, тоді, як у нас проводили газ. Коли е, церква до нього зверталася, завжди він давав свою копійку, давав на церкву. Помагав на Семиківцях, на Тустані, на Хоростку. У нас три села є. Три і він, церкви. Три церкви є. О. І кожній щось він якусь частину виділяв. Він у нас як рідний син в селі, знаєте. Дуже добра людина, трудоголік.
Він нас ніколи не залишав. І навіть коли вже не був нашим депутатом, все рівно він завжди приїжджав, ми йому дзвонили в якесь таке скрутне становище, якщо було, він нам допомагав, якщо навіть не зміг допомогти, ну, чи фінансово, то хоча б добрим словом, доброю порадою він завжди допомагав нам.
На зустрічі з виборцями Василь Кіндій розповів про те, що змусило його залишити хорошу роботу і податися в депутати, і про те, що необхідно зробити у Верховній Раді насамперед.
Це є перше закон про мир, це є ставлення до тимчасово окупованої території на Донбасі, це є реорганізація армії, адже ми прекрасно розуміємо, що дуже часто злочинні накази йдуть від генералітету, а яким керують окремі генерали, які є агентами Кремля. Це є закон про місцеву міліцію.
Кандидат у народні депутати пояснив, чому свою передвиборчу кампанію починає саме із Тустані.
На цьому Тустанському окрузі я три скликання підряд був депутатом Галицької районної ради. І вважаю, що дуже правильно буде почати свою виборчу кампанію, власне, з того округу, де я три скликання був депутатом Галицької районної ради. Проблеми в цьому селі є, і проблеми в цьому селі три скликання мені вдалося, вдавалося вирішувати. Це ми і газифікували село, і були інші проблеми. І, звичайно, як і всюди, є зараз проблеми і в цьому селі, тому що тут і дороги, тут і рядом є свинокомплекс, який теж певні корективи треба вносити. Тут є і дитячий садочок, який треба, ми в свій час, коли я був це скликання, ми, я допомагав і дитячому садочку, і школі, отримували подарунки щорічно до Дня Святого Миколая. Тут є, ви бачите, і будинок культури, який це відновлювати, бо наша культура теж вже запущена. Багато є проблем, що в цьому селі, Тому я десь вирішив, що буде справедливо, що я цей свій округ не обходжу, буваю систематично на окрузі.
У людей виникло багато запитань на різні теми, які стосувалися як передвиборчої програми, так і політичної та економічної ситуації в країні в цілому. Загалом зустріч пройшла в атмосфері жвавої і дружньої бесіди.
Програма мені його сподобалася дійсно. Якщо би він став депутатом Верховної Ради і втілив у життя його напрямки, які він собі передбачив, то, звичайно, щоб наша Україна, наш регіон процвітав.
У нас такого не було, аби Василь Михайлович, будучи депутатом районної ради, не дав на школу подаруночки. Допомагав таким, ну, старшим, такі, що зовсім одинокі, перестарілі, що ну, негодні, знаєте, він підходив до них, питав, каже, може щось треба. Він ніколи не шкодував ні копійки, ні рахував чистою копійкою. Я у дві тисячі шостому році прийшла до влади, почала будівництво газопроводу. Скільки ми до нього не зверталися, від одного разочку не відказав, може, то в мене немає, може, це за свої власні гроші, це, це людина відривала від свого сімейного бюджету і жертвувала на наш, сюди, на наш округ, на наше село.
Василь Кіндій солодкими обіцянками не розкидався, дуже реально оцінював ситуацію. Самі ж люди довго не відпускали кандидата в народні депутати і після закінчення зустрічі ще довго засипали його запитаннями.